Пане Мусій, будь ласка. Будь ласка.
Доброго дня, шановні народні депутати, доброго дня, український народе. Олег Мусій, Сокальщина, Червоноград, 124 виборчий округ. Я хочу привернути увагу українців до непослідовних заяв, які лунають протягом останнього тижня щодо можливого підвищення так званого тарифів. Ви знаєте, що усі ми, усім парламентом і вся демократична опозиція виступає однозначно, категорично проти до ґрунтовного аналізу обґрунтованості, який не надали до сьогодні народним депутатам, питання про підвищення будь-яких тарифів. Натомість ми чуємо заяви спочатку прем'єр-міністра про те, що тарифи будуть підвищуватися, потім інших міністрів про те, що тарифи не будуть підвищуватися, потім спростування самим прем'єр-міністром, що ціни, здається, вони хочуть підвищити, а для населення це стосуватися не буде. Тому хочеться якоїсь визначеності. Тому я попрошу мій виступ керівництво Верховної Ради оформити як депутатський запит до Прем'єр-міністра України, щоб він надав абсолютно чітку відповідь, що буде з тарифами на електроенергію на найближчий час, які плани уряду, що буде з тарифами на газ і що буде взагалі з зубожінням населення, і як цей уряд збирається долати це зубожіння населення. Ми бачимо, що подібна ситуація, яка не виправляється, на превеликий жаль, відбувається із питанням профтехосвіти. Я прошу і вимагаю від керівництва Верховної Ради на наступному засіданні обов'язково поставити одним із перших питання про подолання вето президента, якому підсунули насправді колишній міністр фінансів Яресько оцей папірець, висновок про те, що це не відповідає вимогам МВФ, про те, що не відповідає вимогам чи бюджету, який розглядав тоді прем'єр-міністр Яценюк і Яресько. І натомість ми бачимо заяви тепер нового прем'єра про те, що в нас виявляється профіцит державного бюджету чуть не 15 мільярдів гривень. А ціна питання, щоб врятувати профтехосвіту, ціна питання, щоб врятувати науку, ціна питання, щоб врятувати від зубожіння медицину, щоб сільське господарство складає всього-навсього 10 мільярдів гривень разом в сукупності. Ціна питання, щоб врятувати вугільну промисловість і вугільну галузь від знищення, на який зараз закладені в державному бюджеті, складає всього-навсього 4 мільярди гривень на 5 років наперед.
То може все-таки ми після цього провального керівництва минулого уряду повернемося обличчям до українського народу і зробимо нарешті полегшення життя, хоча б елементарне, новою політикою уряду. Щиро на це надіюсь. Слава Україні! І всіх вітаю з